Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав до ріки Юндін. Це також є материнською річкою в Пекіні. А в Китаї материнська ріка тут є Жовта ріка Хуанхе і Янцзі, Чанцзян. Наскільки я знаю, що в Україні у вас також є материнська ріка, це Дніпро. І коли я навчався в Києві, я часто прогуляли з моїми друзями на березі Дніпра. І там на місці часто проїжджають потяги і автомобілі. Вода прозора і Дніпра дуже велика.
У березні у Пекіні теж настала весна, зацвіли персики, зазеленіли верби, і багато людей прийшли прогулятися до річки.
Прогуляю тут можна бачити по обидва боки річки є багато людей тут ловлять рибу. Тут є, там можна бачити. Я дуже заздрю їхньому життю, сьогодні не треба йти на роботу. Яка чиста і прозора ріка. Дивіться, можна побачити там дно ріки. І тут в річці також ростуть багато такі водорослей. Ну тут багато. Чи це можна їсти, друзі?
Іноді можна бачити на озері також люди на човнах, які прибирають сміття. Друзі, як регулюється ріка Дніпро в Україні?